Друзі, сьогодні наша команда приїхала до Арцизької громади. Ми продовжуємо тут працювати, продовжуємо видавати верствам незахищеним харчові набори, продовжуємо допомагати лікарням. Наша місія по рятуванню життя, вона продовжується. Дякую Наталі Ростиславні, що вона викликалася допомагати, бути таки, такою людиною, яка сьогодні бере цей тягар відповідальності в Арцизькій громаді. Ми сьогодні привезли чергові набори, але це не прості набори. Тут дуже багато є корисних речей. Вітаміни, тут є макарони, олія, тушонка тощо. Це все йде в сім'ю, в ту сім'ю, де дуже-дуже скрутна ситуація. Пані Наталя, вона готова підкладати плече, працювати задля перемоги. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, декілька слів.
Так, в нас стартувала видача продуктових наборів поки що в місті Арциз. Дякую, Сергію, тобі за те, що ти відповів на наш запит, за те, що сьогодні ми маємо змогу допомагати пенсіонерам, родинам військовослужбовців і всім тим, хто цього потребує. Щиро дякую.
Адже в єдності ми готуємо перемогу.
В єдності ми сильні. Так.
Дякую тобі за те, що ти є. Слава Україні!
Рада співпраці.
Ой, все, спасибо большое.